Вітаю вас в ефірі підсумковий випуск новин на телеканалі Суспільне Чернігів. У студії Дар'я Янушкевич, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску, дивіться далі. Модульне містечко у мікрорайоні ЗАЗу. Коли його мають збудувати і чи можуть претендувати на таке житло жителі зруйнованого авіабомбою гуртожитка? 15 мільйонів гривень на відновлення Чернігівської районної лікарні з державного бюджету. Як їх витратять і чи будуть гроші на внутрішні ремонти пошкоджених обстрілами корпусів? Зерносховища переповнені, а агропідприємство на півночі області не може вивезти зерно зі своїх складів. У чому причина? Модульне містечко на 112 квартир планують побудувати у мікрорайоні ЗАЗ у Чернігові. Міськвиконком виділив 2 гектари землі під 7 двоповерхових будиночків та передбачив гроші для управління капітального будівництва на проєктування фундаменту, розповів Суспільному заступник міського голови Віктор Геращенко. Будуватиме містечко Червоний Хрест, а на проживання в ньому зможуть претендувати, зокрема, і жителі гуртожитку, на який скинув бомбу російський літак. Будівля не підлягає відновленню, згідно з висновком комісії, дім знесуть. Там проживало загалом 250 сімей.
Наша кухня, на якій ми разом готували з дружньою нашою сім'єю, з нашими сусідами, робили ремонт, готувалися до кращого життя, до нового, а тепер що залишилося?
Це кухня Яни Моцар та ще семи сімей, які жили на поверсі. Жінка з чоловіком 12 років прожила в будинку у мікрорайоні ЗАЗ у Чернігові. Тепер вимушена винаймати житло.
Немає, як то кажуть, житла. На даний час ми знімаємо в чужих людей, на чужих, як то кажуть, на чужу мебіль, на чужих постіль. Ми там живемо.
Заходите, братцы.
Її колишній сусід Володимир вже п'ятий місяць вимушений жити у підвалі сусіднього будинку, бо його квартира непридатна для проживання.
Я пенсию получил, купил, ничего же не было. Купил электроплиту, слава, спасибо, братцы сделали это электричество. И вот такая помощь. Тут было песка. Так я лично, когда отошел, набрал это всего, ковры лежат на дороге, на тут, на славу тут. Пыли уже нет.
Володимир згадує день, коли втратив все, що мав.
Я только помню, Такой свист. И, как говорится, вздрогнуло все на свете. Не вздрогнул бетон. Бетон, осколки бетона, все на меня было. А я был в военной шапке на правой бочку. Стенка вот она, дорогая. Сохранила мне жизнь.
13 березня російська авіація скинула бомбу на цей будинок, де проживали близько 250 сімей. Деяким людям вдалося вибратися звідти самим, декому допомагали рятувальники. 5 мешканців загинуло, троє з них – діти. Всі вони були однією сім'єю. З того часу в домі ніхто не живе. Комісія, яка обстежувала будинок, дійшла висновку, що він непридатний для життя та підлягає знесенню.
Знімаємо житло, щоб яка-то пропозиція від нашого мерії, від держави, нам нічого ніхто не пропонує. Дуже хочеться, щоб люди отримали житло і жили в своїх квартирах.
Допомогти мешканцям будинку безкоштовно згодилися юристи з благодійного фонду «Право на захист». За словами юристки Катерини Данькової, по закону люди мають право на відшкодування втраченого житла. Але поки механізми компенсації в державі не врегульовані, скоріш за все виплачуватимуть лише після перемоги.
Який порядок фіксування зруйнованого пошкодженого майна? Це, по-перше, як прописано відповідно до законодавства, в дію внесення даних або через Чернігівську міську раду до Шевченка 9. А також ми наполягаємо і рекомендуємо звернення до поліції, до правоохоронних органів щодо вчинення кримінального правопорушення. І також багато про це хто не знає, отримання витягу з єдиного державного реєстру досудових розслідувань, з єдиного реєстру досудових розслідувань, оскільки це є один із основних документів, які фіксують факт пошкодженого майна.
Також люди, які втратили своє житло, можуть розраховувати на тимчасове проживання в гуртожитках або модульних містечках. Про це розповіла головна спеціалістка міського відділу квартирного обліку Марина Гиря. За її словами, зараз є 168 вільних кімнат у 5 гуртожитках. Проживання безкоштовно, люди оплачують лише комунальні послуги.
На обліку перебуває 122 особи, з них заселено в гуртожитки 43 особи. І 53 особи бажають отримати модульний будиночок.
Для того, щоб стати на облік, тим, хто втратив житло, треба зібрати пакет документів.
Це повинна бути копія паспорта громадянина України, копія довідки внутрішньо переміщеної особи. Місцем перебування повинен бути місто Чернігів. Також повинні надати довідку про склад сім'ї, особовий рахунок, якщо це стосується квартири, а не приватного будинка, Також повинні надати довідку про доходи за останні 6 місяців, копію документів, що підтверджує факт знищення чи пошкодження житла.
На проживання в модульних містечках жителі Чернігова також можуть претендувати, каже Марина Гиря. Але рішення про заселення приймає обласна військова адміністрація. Також для чернігівців, які втратили своє житло, може з'явитись ще одне модульне містечко в районі вулиці Володимира Дрозда.
Ми підписали з Червоним Хрестом меморандум спільний тристоронній, значить, виділили землю для будівництва 7 будиночків, це близько 112 квартир. Фінансує повністю Червоний Хрест, близько 3,5 мільйонів доларів. Значить, за нами, за міською радою, це виділення землі, підвод всіх комунікацій, благоустрій повністю, а також фундаментні роботи.
Роботи по облаштуванню містечка мають розпочатися у вересні, а термін виконання – 3-4 місяці. Це будуть двоповерхові модульні будинки з мебльованими одно- та двокімнатними квартирами. Загалом там можуть проживати більше 500 людей. Гордій Єрмак, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.
На зовнішні роботи гроші є. У Чернігівській районній лікарні ремонтують головний корпус та інфекційне відділення. 15 мільйонів гривень з державного бюджету виділили на заміну вікон і ремонт покрівель, по суті, на зовнішні роботи, сказав Суспільному генеральний директор лікарні Дмитро Руденко. Роботи всередині пошкоджених під час обстрілів корпусів почали робити за власний кошт лікарні. На це є понад 4,5 мільйони гривень. Про відновлення лікарні розкажемо далі.
Чернігівська районна центральна лікарня. Тут після березневих обстрілів і бомбардувань замінюють покрівлю та вікна головного корпусу, встановлюють кран для кисневої лінії.
Ми перебуваємо біля основного корпусу лікарні, де знаходяться 7 основних клінічних відділень: реанімація, пологове відділення, гінекологія, хірургія, травматологія, терапія, неврологія. Кисневої станції, які ми маємо отримати за державні кошти, і вона буде подавати кисень на основний корпус. Сині – це встановлюємо потужний дизель-генератор на основний корпус.
Усього на території районної лікарні 10 корпусів. Серйозних пошкоджень внаслідок обстрілів зазнали 4 із них, розповів Дмитро Руденко. В основному корпусі від вибухової хвилі вилетіли понад 200 вікон, пошкодило покрівлю. Наразі на відновлення лікарні з державного бюджету виділили майже 15 мільйонів гривень.
За державні кошти закуплена киснева станція, за державні кошти проводяться ремонт покрівлі і будуть мінятися вікна.
В інфекційному відділенні, де лікували хворих на COVID-19, за ці гроші почали замінювати покрівлю. В березні ударною хвилею тут вибило вікна та двері, зруйнувало майже всі перегородки у боксах для хворих. На момент удару у відділенні лежали 44 тяжкі хворі з ковідом. Лікар говорить, від смерті їх врятувало те, що вони всі були лежачими.
Вони знаходились в лежачому положенні, і коли вони знаходились нижче рівня вікон, і коли вибухова хвиля пройшла, все це пролетіло в них над головами. І нікого не вбило, і навіть не серйозно не травмувало. От. Нам на допомогу підійшов Центр медицини катастроф. Ми швидко перевели цих хворих, перевезли в інфекційне відділення другої міської лікарні.
Державні гроші виділили лише на зовнішні роботи. Коли зроблять внутрішні, поки невідомо.
Опалубка під покрівлю замінена повністю, оброблена протипожежною рідиною. Чекаємо металопрофілю, щоб перекрити відділення. Крім того, вже зроблені заміри вікон зовнішніх. Тривожною ситуація є трошки по внутрішніх приміщеннях. Там теж знесені перегородки, боксована система зруйнована. Ну, спонсори в особі Міжнародного медичного корпусу обіцяють нам зробити ці роботи.
За власний кошт лікарня вже відремонтувала пологове відділення. Воно зазнало руйнувань під час обстрілів, а в цьому коридорі після 24 лютого народилося 5 немовлят.
Ми прийняли тут опять пологів, але потім ми вже в зв'язку з тим, що йшли обстріли, ми трошечки вагітних перенаправляли в інші заклади, бо тут був ризик, все ж таки дуже було близько до лінії фронту, бо було багато вибухів, і ми все ж таки боялися за вагітних. На жаль, під час бойових дій воно теж зазнало тут значних руйнувань. Рядом розривались міни, багато що провалилося, облетіло, осколки пробили, багато дверей і вікон.
Вже за кілька днів тут, каже лікар, будуть приймати пологи.
Відділення готуємо, прибираємо, миємо. Зараз готуємося до дезінфекції, розставляємо меблі, апаратуру. У нас розраховано на 30 ліжок, 15 пологових і 15 вагітних. Так що готові приймати.
За власні кошти ремонтують і лабораторне відділення. Воно отримало найбільше ушкоджень. Покрівлю повністю знесло, вилетіли всі вікна, втрачена частина внутрішніх перегородок.
Цей корпус ми ремонтуємо, почали ремонтувати одних з перших. Чому? Тому що дуже сильно почали затікати дощові води, почало все руйнуватися. Треба було терміново приймати якісь міри для того, щоб врятувати і майно, і корпус.
За словами лікаря, це відділення планують відновити за 2-3 місяці, щоб в повному обсязі проводити лабораторні дослідження.
Лабораторія наша оснащена найсучаснішою технікою, її треба десь розміщати. Спеціалісти, у нас є 4 лікарі-лаборанти, лабораторія у нас міцна, але щоб виконати такий об'єм досліджень, потрібні площі. В даній лабораторії є 16 приміщень, їх треба привести до порядку.
Тому що без капітального ремонту після такої катастрофи, ви розумієте, що лабораторія працювати не може.
Загалом лікарня виділила на ремонт двох відділень 4 мільйони 700 тисяч гривень.
Це власні кошти лікарні, ті, які ми отримали від Національної служби здоров'я, частину ми виділили на ремонт. Хотілося б, щоб все ж таки методика виділення коштів з державного бюджету трошки помінялась і передбачались кошти тільки не на зовнішні відновлювальні роботи, але й на внутрішні частково.
Ольга Онищенко, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.
На Чернігівщині низький рівень захворюваності на COVID-19. Це пов'язують з тим, що половина населення вакцинована, а інші перехворіли і мають імунітет. Про це Суспільному розповів директор Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Андрій Лінник. Наразі в області 27 людей перебувають на амбулаторному лікуванні, тобто вдома, а 13 – в лікарнях області.
6 чоловік періодично отримують кисневу терапію. Це форми захворювання середньої важкості. Слава Богу, таких вкрай важких пацієнтів немає, які знаходяться на постійній кисневій підтримці. Зроблено 827 тисяч щеплень, які отримали понад 400 тисяч мешканців нашої області. Відсоток вакцинації становить майже 51, точніше 58 від загальної кількості дорослого населення.
Наразі зайняті лише 3% ліжок ковідних відділень, а захворюваність є нижчою порогового рівня, сказав Андрій Лінник. Він сказав, що на осінь прогнозується зростання кількості хворих на коронавірус. Лікарні області до цього готові. Росіяни обстріляли Сновську громаду на Чернігівщині. Сталося це вчора, 9 серпня. Цю інформацію Суспільному підтвердила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. Ворог вів вогонь мінометами з боку російського населеного пункту Чорноземний Городок. Близько 13:00 зафіксовано 8 вибухів. Начальник Корюківської районної військової адміністрації Іван Ващенко у ранковому відеозверненні сказав, що було пошкодження декількох будинків та електромережі. Наразі світло в громаді вже відновлено, додав він. Модульне містечко у Новоселівці, що біля Чернігова, має запрацювати за тиждень. Про це в інтерв'ю Суспільному сказав начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Нагадаємо, його почали встановлювати всередині червня. Головні труднощі, за словами Чауса, були в підведенні комунікацій, особливо електромереж, які були зруйновані через обстріли.
Ну, там же ж питання мереж, каналізація, електропостачання. Тому зараз там завершується робота, я думаю, тиждень.
І ми можемо його вже відкривати. Там була проблематика спочатку з електромережами, і обленерго, ви знаєте, наскільки у нас постраждали мережі взагалі, тому тут було питання, воно вирішено на сьогодні повністю. Було питання по водопостачанню, каналізації, зараз теж активно ведуться роботи, нас трошки зупинили дощі.
Стосовно другого містечка на лижній базі у Чернігові, то, за словами Чауса, людей туди заселять до настання холодів.
Третє містечко, і на сьогодні частина містечка встановлена в Новому Білоусі і в Ніжинському районі, тобто ми ж так рухаємось там, де люди втратили житло. Мені б хотілося, щоб це тимчасово було півроку, максимум рік. Мені б так дуже хотілося, щоб люди, які втратили житло, щоб вони отримали нове житло.
Переповнені зерносховища, ніде зберігати щойно зібраний врожай. Агропідприємство на півночі Чернігівщини не може вивезти зерно зі своїх складів. Немає вагонів, ще на 70% виріс тариф на вантажні перевезення залізницею. Про жнива просто під кордоном з Російською Федерацією у наступному матеріалі.
Силос хранения зерна забит под завязку, потому что размещать некуда.
Силоси забиті кукурудзою минулорічного врожаю. Через те, що зерно більше нема де зберігати, ємність перевантажили, показує головний інженер елеватора Олександр. З цих складів зерно йде вже на відправку. Від початку повномасштабного російського вторгнення відвантаження у вагони зупинилось, каже інженер.
Здесь лежит урожай прошлого года, кукуруза, третий класс, готовая к отправке, но отправки пока мест нету. Нету ни вагонов, ни автомобилей, логистика вообще стоит.
У зерносховищах з минулорічною кукурудзою, каже Олександр, вже мала лежати щойно зібрана з полів пшениця. Поля на півночі Чернігівщини, жнива пшениці в розпалі, з паузами через дощі. Врожайність тут на високому рівні, не нижче минулорічної, каже агроном Олександр Селенко.
Хоча і урожай непоганий, немає ціни. Навіть бо якщо реалізація була, але ж ціни зараз ні на внутрішньому ринку немає, і через війну, і в портах немає ціни, ні в Одесі, ні на Дунаї, звідкіля зараз потроху вивозиться наше зерно. Тобто так, по врожаю емоції позитивні, але по економічному.
Немає логістики ніяк його вивезти. Ціна на продукцію зовсім зовсім низька, що навіть її продати, вона навіть не покриває частину тих затрат, які ми положили. Там, якщо сьогодні там тонна пшениці стоїть 100 доларів, і довести її там до кордону чи до порту теж 100 доларів. Тобто ми зовсім нічого не отримуємо.
Понад 95% продукції підприємства йшло на експорт. З того зерна, що лежало на складах на початок війни, змогли вивезти на тепер п'яту частину. Часткове відкриття українських портів поки не вирішило питання експорту зерна з півночі України, каже гендиректор групи компаній «Росток Холдинг» Дмитро Купавцев.
На сьогоднішній день ми на порти не орієнтуємося, тому що непонятно, воно буде працювати чи не буде. На сьогоднішній день Вийшло пару балкерів і незрозуміло. На сьогоднішній день ми орієнтуємося на європейські кордони їхати.
Наразі цей шлях недоступний. Немає вагонів, щоб вивезти зерно з Чернігівщини на кордони Євросоюзу, каже Купавцев.
Залізниця не дає необхідну кількість вагонів, тому що в країні колапс. От, просто колапс, всі хочуть їхати, а кордони європейські не можуть стільки перевалити зерна через свої потужності. От, також тарифи підняли з 40 доларів за тонну до 100 доларів за тонну.
Мінінфраструктури погодили для Укрзалізниці підвищення тарифів на вантажні перевезення з 1 липня. Відбулось зростання на 70%, однаково для всіх 20 видів вантажів. Аграрії з півночі країни сказали Суспільному, що втратили можливість заробляти на своїй продукції.
Наші прибутки з'їдає логістика на сьогоднішній день. Аграрії, котрі знаходяться в сіверних точках і де дорога логістика, вони отримують збитки. Центральна Україна, Западна Україна, вона отримує прибутки, бо там логістика гораздо менше, ніж у нас. Ну, для прикладу, у мене доїхати до кордону 100 доларів вагоном, там 200 доларів автотранспортом, єврозерновозом. Там, якщо це западний кордон, то в нього там логістика буде 20, 30, 40 доларів.
Це сільгосппідприємство, що працює на Новгород-Сіверщині, внаслідок бойових дій не змогло засіяти чверть своїх угідь. Кукурудза, яка складала більшість посівних площ і приносила найбільші прибутки, посіяли в 10 разів менше, ніж минулоріч, бо попередній врожай не змогли реалізувати через війну. Натомість посіяли більше ячменю, пшениці і соняшника.
Я зараз про прибутки не думаю. У мене основна задача, ну, основна ціль цього всього – це зберегти колектив, зберегти підприємства і підтримати армію.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.
У селі Ягідне планують створити музей російських злочинів. Там, у підвалі школи, майже місяць російські військовослужбовці під час окупації насильно утримували понад 300 людей. Про це повідомили у прес-службі Чернігівської ОВА. Основою експозиції можуть стати свідчення очевидців. Нині шукають спонсорів для відновлення будівлі школи, в якій планується створити музей. Директор Чернігівського обласного історичного музею імені Тарновського Сергій Лаєвський запропонував створити у Ягідному філію Національного музею історії України в Другій світовій війні, а також аналогічних філій у інших областях України. Поки це всі новини, більше шукайте інформації на нашому офіційному сайті suspilne.media. Бережіть себе і своїх рідних.